Надлишковий рівень холестерину, потрібного нам для вироблення вітаміну Д і маси різних гормонів, може сильно нашкодити здоров'ю. При цьому, як відомо, існує хороший або корисний холестерин, прочищає наші артерії, і його злісний брат-близнюк – поганий холестерин, за рівнем якого треба стежити, щоб не підвищувати ризик інфаркту або інсульту. Для того, щоб регулювати рівень холестерину в крові, знайте, що насичені жири, жирні м'ясні та молочні продукти, фастфуд і кондитерські вироби підвищують рівень шкідливого холестерину, а полінасичені жири, навпаки, знижують його, а до того ж ще й збільшують кількість хорошого. На щастя, існує безліч продуктів, які містять ті самі корисні полінасичені жири і, як наслідок, найкраще борються з поганим холестерином. У цьому відео все про такі суперпродукти. Лосось – ця риба завдяки високому вмісту жирної кислоти омега-3 допоможе стінок судин стати міцними і здоровими, запобіжить утворенню атеросклеротичних бляшок, збагатить ваш організм йодом і вітамінами В1 і В2 і до того ж поліпшить метаболізм. Терміново включайте лосось в свій раціон. Звичайно, цю рибу найкраще запікати в духовці. Існує маса чудових рецептів, як це найкраще зробити. На швидку руку ви можете приготувати лосось з каррі і томатами, а якщо у вас є час і бажання створити щось воістину грандіозне, спробуйте ось цей рецепт приготування лосося в горіховій скоринці. Горіхи дуже корисні для здоров'я, в них містяться мінерали, вітаміни, висока кількість легкозасвоюваного білка, велике число калорій, що робить їх прекрасним перекусом і, що для нас головне, корисні жири, що знижують рівень поганого холестерину в крові. Головне знати міру. Досить один раз в день з'їдати жменьку ваших найулюбленіших горіхів в свіжому вигляді, це значить, без всяких смакових добавок і солі. І тоді ніякі проблеми з холестерином вам не страшні. Шпинат. Листя шпинату містять багато заліза, калію, магнію, клітковини, вітамінів К і та велику кількість антиоксидантів. Це низькокалорійний продукт, який приносить швидке відчуття насичення, а значить, це ідеальне блюдо для тих, хто стежить за своєю вагою і харчується правильно. У наш список шпинат потрапив тому, що він не гірше інших продуктів, перерахованих тут, знижує ризик серцевих захворювань і утворення бляшок, успішно борючись з шкідливим холестерином. А скільки чудових страв можна з нього приготувати: ніжний суп, ситну квасолю і навіть ароматний смузі. Авокадо. Якщо рівень холестерину у вашій крові перевищує норму, спробуйте включити в свій раціон цей зелений плід. Це найкраще джерело мононасичених жирів, знижує рівень шкідливого холестерину і очищає стінки судин. Можна їсти авокадо хоч кожен день, адже рецептів з цим фруктом існує безліч. Вибирайте, який сподобається вам, і готуйте страви з авокадо на сніданок, обід або вечерю. Часник. Стародавні єгиптяни їли часник для підняття життєвих сил і зміцнення витривалості.
А сучасні вчені з'ясували, що ця рослина бореться з поганим холестерином, допомагає при серцево-судинних захворюваннях і володіє цілим комплексом антибактеріальних властивостей. Додавайте його в якості приправи в свої страви, які самі по собі не володіють вираженими смаковими властивостями. Наприклад, часник прекрасно доповнить стручкову квасолю і завжди добре буде поєднуватися з будь-якими овочами. Чай. Корисні властивості чаю можна перераховувати нескінченно. Цей напій стимулює обмін речовин, нормалізує роботу внутрішніх органів, містить необхідні вітаміни і антиоксиданти. Ось вам ще один привід пити чай частіше. Всі вони, особливо зелений, надають дуже сприятливий вплив на вміст холестерину в крові, знижуючи рівень шкідливого і піклуючись про хороше. Маслинове масло, оливкова олія давно славиться своїми властивостями, що зміцнюють організм в боротьбі з серцево-судинними захворюваннями. При підвищеному холестерин зазвичай рекомендують приймати 1-2 столові ложки оливкової олії. Якщо ви включите цей продукт в свій постійний раціон і замініть їм соняшникову олію, вас чекають ще й приємні бонуси у вигляді міцних нігтів і блискучих, здорового волосся. Боби. Боби містять спеціальні волокна, які знижують рівень поганого холестерину і, як наслідок, зменшують ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Щодня з'їдаючи 100 грамів бобів, ви поліпшите стан своїх судин, наситите свій організм вітамінами, мінералами і клітковиною, стабілізуєте рівень цукру в крові, виведете з організму шкідливі консерванти і наситите його білком. Боби – суперфуд, який дає швидке відчуття насичення. Саме тому найкраще додавати їх в різні салати, наприклад, в дуже корисний салат з авокадо і грейпфрутом, або використовувати для перекусу, приготувавши ось таку ситну брускетту з горохом і зеленими бобами.